Дякую Марії Сергіївні. Вона кожен раз здивовує і здивовує. У мене перше запитання стосовно атипових ліпідограм при гіпотиреозі. Всі ми ендокринологи знаємо, що коли ми маємо гіпотиреоз і дисліпідемію, нам потрібно спочатку компенсувати гіпотиреоз.
Абсолютно так.
Чи все, все так залишається?
Так, залишається, але не треба відтерміновувати.
Добре.
Розумієте, якщо це, от як практично, да, якщо це госпіталізований пацієнт, то у нас є десять днів на те, щоб вирішити питання з гіпотиреозом, правильно? Тобто нам треба зробити ліпідограму на перший і десятий день. Якщо це амбулаторний пацієнт, таких більше, ви ж його будете на повторне Т Т Г запрошувати через два тижні так само, через місяць,
Відразу, да, відразу через два місяці, якщо Т Т Г, звичайно, тобто півтора-два місяці.
через два місяці.
Тобто я тут вклинюсь, ми за оці десять днів ну ніяк не зможемо подивитися динаміку,
Не встигаємо. Е, да, то тоді нам треба, може, і раніше намагатися в залежності від того, якого ризику пацієнт, яка є супутня патологія.
з чим вона пов'язана.
Тому що по мірі зменшення або зміни Т Т Г буде змінюватися ліпідограма. І обов'язково попросити його прийти наступний раз з А П Б Л П А, на які ліпідограма, на які Т Т Г, ну, навряд чи буде діяти так, як, наприклад, на інші показники стандартного профілю.
Тобто підсумовуємо, якщо це амбулаторний пацієнт, то ми його залишаємо, дообстежуємо і наступного візиту ми вже вирішуємо, яку гіполіпідемічну терапію йому обрати чи не обрати. Я правильно зрозуміла?
Якщо це первинний, якщо це первинний. А якщо у вас пацієнт з гіпотиреозом, наприклад, інфарктом в анамнезі, він вже прийшов до вас на гіполіпідемічній терапії.
Ні, ну з інфарктом там взагалі питань немає. Ми зараз просто про гіпотиреоз на прийомі у ендокринолога та дисліпідемію. Моє питання такі, мабуть, без інфаркту.
Без атеросклеротичних захворювань.
<laughs>
Добре, добре. Але ж таке поєднання дуже часто теж зустрічається.
Дуже часто, і це бувають навіть молоді пацієнти, частіше жінки, там, наприклад, тридцять п'ять сорок плюс, без атера.
Так. От, я би розмежувала. Якщо це атеросклероз вже присутній, він встановлений, то тут ви, ну, вправі і почати призначення, якщо не було ініційовано призначення гіполіпідемічної терапії. А, а якщо, ну, скажімо так, це первинний, тобто ви проводите первинну профілактику, не присутній атеросклероз, тоді ми спокійно можемо побачити пацієнта, як ви правильно говорите, через півтора-два місяці для корекції, в тому числі ліпідного профілю.
І, можливо, ну, через півтора-два місяці ми можемо подивитися, чи ми компенсували цього пацієнта в плані гіпотиреозу.
Дякую.
Так.
А в плані, чи як, коли зміниться в нього ліпідний профіль, то це має бути ще, мабуть, місяців півтора-два, не менше. Тільки тоді ми можемо, мабуть, оце така, ну, ос-, особлива категорія пацієнтів, Коли ми побачимо ефект від компенсації основного захворювання не відразу, не через десять днів, а через тривалий термін. Тому тут і питання, і коли, чи призначати відразу терапію, чи все ж таки дочекатися ефекту компенсації основного захворювання?
Ні, а, ну ми повинні подивитися двічі а, обов'язково. Да? Якщо брати керівництво, то вони два тижні дають нам, скажімо так, між першою та другою ліпідограмою. Але якщо роздивитися ці додаткові показники, да, то можна отримати їх і раніше, ніж через там, півроку, в залежності від того, як часто ви маєте можливість бачити цих пацієнтів.
Ні, ну, про півроку мова не йде, але може хоча б там місяці два-три ми маємо часу, так?
Ну, а от таке дискутабельне, на мій погляд, питання, яке не регламентоване. Але ж, коли ми е, призначаємо правильне харчування, то ми вже через два тижні можемо побачити ефект в ліпідограмі. Ну, тобто, якщо ви призначаєте обмеження трансжирів, цукрів, да, тобто, і запрошуєте пацієнта через два тижні, ви вже бачите тенденцію до зниження. То я думаю, що ну, вона, ліпідограма буде змінюватися достатньо, ну, скажімо так, не обов'язково чекати великий термін.
Добре, дякую.